Сказав знижки кожного дня, значить, тримай планку. Дівчата, лілії повертаються. З лілії бежево-бордові. Подивіться, яка краса у розмірі 2 на 3. Тепер будуть коштувати 2400, 2400. Класнючий овальчик, просто бомбезний. Висота ворсу йде 5-8 мм. Підійдіть, будь ласка, ближче. Подивіться, будь ласка, ворсик досить коротенький, приємний. Подивіться на основу. Основа, звісно, зшита. Зшита основа. Класнючий килимочок для зали, для спальні. А хочете у віранду, а хочете у прихожу. Запросто положіть собі класний килимочок по доступній ціні. Килимочки також будуть і в прямокутній формі. Гляньте, будь ласка. А він виглядає ще багатший, ще більший килимочок. Класні лілії. Можна у віранду, можна на кухню, можна в прихожу, а можна і в спальню. Обов'язково звертайтеся, підберемо в будь-якому випадку різної якості. Якщо ви хотіли доріжечку при вході, щоб витирати ноги, ходити взутими, тепер у всіх розмірах. Сама зручна, сама зносостійка доріжечка. Звертайтесь.